Пригнув, чи Андрюха 161, а я 160.
Так, Замрики. Ковач. Після нього Левченко.
Я 167 пригнув.
Ковач, так? Можна.
Да, він быстро. Я вообще так блин. А там запутався.
166. Левченко Луцанич. Можна. Давайте ще раз у вас. Ви просто не в той карман поклали гроші, тому вас назад тягне.
Андрюша, не трогай мяч.
Можна. Так, нормально. 126.
Вова, Леша, отошли от мячей.
Луцанич Машкаринець. Машкаринець. Можна.
Александр, что это такое?
139. Машкаринець Мучичка. Можна. Добре.
Пацаны, кто прыгнул на второй забег?
151.
Ты прыгнул, Андрюша?
Мучички немає?
Не, нема.
Нергеш. Оганесян готується. Можна. 153.
Ти пригав?
Оганесян. Немає?
Я останній самий.
Ловайко. Рижиков після нього. Можна.
Бодя, я тебя слышу.
163. Рижиков Стефанишин. Можна.
Ну, знаю. Леша поставив 167. 160.
148.
14. Типа я би
Стефанишин Суханов.
Ні, правильно, теж 163 поставив.
Можна. 164.
Технічно на 1 сантиметр більше, ніж я.
Суханов Туз. Можна.
А він скільки? 164.
Добре, молодець.
А Леша найбільше, у нього 167.
167. Туз Фалькевич.
Роберта скільки Роберт? 167.
Фалькевича нет.
167? Як у Льоші?
167 так само.
Чого ти, як ви так? 167.
Хранюк.
Та як ви так?
Хранюк, Черниченко після нього.
Та вони ще одне блін.
Можна.
Леша, я вас слышу. Это, ты что, глухой или что?
172.
172.
Черниченко Чорній.
172.
Можна.
Я тебе отвечаю, 160.
Ты слышишь, я говорю? Говорю, закрыли рты.
157. Чорній Шаманін. Можна. 156. Шаманіна немає?
Нет. Нормально.
Мушак.
Тоже нет.
Товтин. Товтин, після нього Федоров. Можна.
Кто здесь прыгнул, идут сюда на второй забег.
Бачу, бачу, 187.
Трепайте. Хорош, хорош.
Федоров есть? Волошин. Перевузник після нього. Можна. Перевузника немає.
150.
Вторая попытка без.
Шевель. Савко після нього. Можна. 148. Шавко. Можна.
Каже, ти смієшся, в тебе 129.
95. Так, друга спроба пішла, да, першої групи?
Так.
Будь ласка, Куртанич, можна.
129, ви це розумієте?
Добре, добре, зарахую. Так. 163.
Я сама вже третя спроба.
Івашкович. Після нього Копил. 137. Після Копила Король. Можна.
Хорошо, Бодя, молодец.
185.
Мама технику поставила.
Король Павлич. Можна.
Я це зараз
198.
Почти 2 метри.
Павлич Воскресенський. Можна. 179. Воскресенський Мушак. Можна. 169. Мушак Рябоконь. Можна. 179.